Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю корупції інфо онлайн». Посилання в описі. Президент України Володимир Зеленський в одному своєму інтерв'ю, по суті, анонсував подальшу націоналізацію енергетичних активів. Там, де можливо, Україна повертатиме те, що олігархи незаконно забрали під час перерозподілу капіталу. Всі дуже довго роздумували над цими словами і прогнозували, про кого ж йдеться. І от все стало на свої місця. Одне з видань поспілкувалося з п'ятьма високопосадовцями, які мають безпосереднє відношення до енергетичної сфери або процесу націоналізації, і виявилось, що йшлося про газовий бізнес Дмитра Фірташа, активи групи ві ес Energy, яку пов'язують із підсанкційними росіянами, та, можливо, про енергетичний бізнес Костянтина Жеваго. Що цікаво, найбільша енергетична приватна компанія країни ДТЕК Ріната Ахметова на зараз не знаходиться в зоні ризику. Власне, держава вже понад півтора роки намагається взяти під контроль газовий бізнес, який пов'язує з Дмитром Фірташем. Йдеться про двадцять обласних газорозподільних компаній, які входять до групи ер ге ка. Що цікаво, Служба безпеки України в травні дві тисячі двадцять третього року опублікувала результати спільного з БЕБ розслідування, в якому називає ер ге ка підконтрольними Дмитру Фірташу. За даними судово-економічної експертизи, лише протягом дві тисячі двадцять першого держава могла понести збитки на понад чотири цілих дві десятих мільярди гривень. Загалом протягом дві тисячі шістнадцятого — двадцять другого років викрадено з газотранспортної системи України газу на понад вісімнадцять мільярдів гривень, свідчать результати розслідування. Двом керівникам ер ге ка повідомили про підозру у привласненні та розтраті майна в особливо великих розмірах. Також один із керманичів партії «Слуга народу» каже, що будуть націоналізовані також енергоактиви Костянтина Жеваго. Він спілкувався на умовах анонімності і зазначив, що не знає деталей, про які саме компанії йде мова. З публічних енергоактивів Жеваго Білоцерківська ТЕЦ, сорок відсотків акцій якої в заставі в Нацбанку, який планує продати їх на відкритому аукціоні. У травні дві тисячі двадцять третього в інтерв'ю бізнесмен зазначив, що наразі на ТЕЦ частина менеджменту його, а частина державна. Як не крути, а згодом всі олігархи-крадії будуть покарані, перші вже попались. Настав час чистити нашу країну від таких людей, тому чекаємо на офіційне рішення президента Володимира Зеленського. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.